Доброго вечора. Роблю такі машини. Віялки. Ну, хто каже калібратори, віялки, очисні машини. Разниці нема. Всі роблять одну ту саму роботу. Ціна такої віялки п'ять тисяч п'ятсот без мотора. Можна віяти любі ячмінь, пшеницю, сою, кукурудзу. Все можна віяти, гречку. Збирає на три секції. Спершу падає ціла, сама крупна. На посів можна сою, пшеницю. Перше падає сміття, побите. Сміття вже то на двір вибиває. Бункер, влазить мішок, закривається подача, закривається. Подача повітря. На кожен вид там більше, менше. На пшеницю такого, на сою більше. Шківок йде зразу. Моторчика тут ставиться. Ставлю від стиралок. Совєтський, хватає. Треба тисяча п'ятсот оборотів на любого. То, то як собі хочете. Саме дешевше від стиралки поставили і хватає. Вона йде без решет. Секції три. Третя. Ссилаю новою поштою. Київську область півтора тисячі десь буде, в Одесу тисяча дев'ятсот доставка новою поштою. тисяча двісті Львівську область. З тої сторони теж подача повітря. п'ять лопастей. В підшипниках, масленках. Лободу забирає гречку зелену легенько, сої забирає, соняшникові, ту, як вона, амброзію. Ну, завтра зніму відео, знайду соняшник, скину, як вона буде. Там воно є, заходьте, в мене є, як я вію сою, пшеницю. Пшеницю на посів то взагалі бомба робить. Ну, від ваги забирає. Перше падає саме тяжче, саме крупна, далі там вже дрібніше, дрібніше, побите таке всяке. Годину, ну я пшеницю годину десь собі легенько тону на посів. Це саме більшу першу тону. Сюди йде. Ну і тако на продаж просто полову дути нам на дві тони легенько. І більше, залежить, як ви будете там засипати, відбирати, таке. Біле перекурили. Ну.
Ремня я ставлю від такого трактора Т сорок. Ремінець, моторчик сюди, чітко готово. О. Це моя домашня віялка. Ну, розказую, що вона розсипеться. Ну, у мене ось вісім років, я не знаю, чи вісім, чи десять, халяра її не бере. Нічого її не тиво. Хай миші з'їдять, щурі. Ну, я не знаю, що там. А, розказували, що типу має бути металева господар. Коротше, сказав господар, що нього щурі віялку з'їдять. Не знаю. У мене вон зазвичай по села ходить, хлопці мертві привозять, знаєте, тут віяли вечір таку гречку. Туди вазами возять, не побили, нічого не розсипалося. Можна полакувати, покрасити. Переробом мастить маслом, все як хочеш. Таке о. О, добре, до побачення.